В продажі Tesla Model S Long Range Plus на сто кіловат. Автомобіль у нас на дев'ятнадцятій зимовій гумі, дев'ятнадцятих дисках, також є двадцяті, звичайно, пневмопідвіска та парктроники по колу. Як ви можете бачити, в нас великий монітор, це вже рестайл двадцятого року автомобіль, структурне в нас дерево, далі стеля в нас алькантара, панорама на е, всю стелю, ковші комфортні, тобто по комплектації тут є все, усі допоміжні системи, камери, все тут присутнє. Позаду у нас нічого особливого немає, але стан сидінь, незважаючи на пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, в ідеалі. Як ви можете бачити, є в нас відмітка Dual Motor, це означає, що автомобіль на сотій батареї, яка вас довезе будь-куди, адже він проїжджає реально вісімсот кілометрів при адекватній їзді. Також присутня в нас електроляда, звичайно, камера заднього огляду та електропривід багажнику. Фулова комплектація, тут є все, це максималка, топова батарея в сто кіловат, яка виїжджає реально вісімсот кілометрів по місту. Також у нас пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів і ціна тридцять шість тисяч доларів на віддачу даного варіанту авто. Нагадую, це Tesla S Dual Motor двадцятого року.